Коротше, суб'єктивний, але, сподіваюсь, правдивий відгук щодо лез Дніпро М. Ось таких. До речі, якщо ви також працюєте з подібними ножами і лезами, можете знизу в коментарях порекомендувати, на вашу думку, які леза варто спробувати, знайти, придбати і покористуватись. Буду вам дуже вдячний. Зазвичай я користуюсь лезами Стенлі, але от вони в мене закінчились і просто-напросто по дорозі вирішив заскочити в магазин Дніпро М, придбав ось такі леза. Взяв ще один варіант, але ось ці більш дорогі, коштують вони сто гривень за цю упаковку. А Стенлі коштує близько ста сорока гривень, тобто ну, різниця не дуже велика і по ціні, ну, як на преміальну історію майже тягнуть. Отже, відгук. Історія яка? Знову ж таки, прошу не сприймати це як об'єктивне. Я майстер, котрий працює зі шкірою, і це моя суб'єктивна думка, без якихось там вимірювальних інструментів, а просто суто по моїм особистим відчуттям. Значить, оці леза Дніпро М, по-перше, вони гостріші, аніж ось ці леза Стенлі. Перший момент. І, мабуть, це одна єдина їх заслуга. Вони тонкіші, десь на третину або в половину тонкіші за ці Стенлі. От, не знаю, зараз буде видно чи ні. От. Ну, тобто, десь в половину вони тонкіші. І, коротше, вони значно гостріші, але а, заточку тримають, ну, по моїм особистим враженням, а, десь в три або чотири рази менше, аніж Стенлі. От для того, щоб нарізати ось цю от історію, це є в мене отакі штуки, і тут тоненька шкіра, вона ріжеться доволі легко, і от її мені потрібно було пообрізати. От для цього всього, щоб нарізати, це близько ось такої кучки виробів, просто по периметру обрізати. У мене, мені потрібно було зламати п'ять разів це лезо. У випадку зі Стенлі я його обламую один, інколи два рази, ну, в залежності, знову ж таки, від моменту. Тому по суб'єктивним враженням, кльово то, що вони дуже гострі, вони гостріші, ніж, як їх? Вони гостріші, ніж інтертулівські, знову ж таки, по моїм суб'єктивним враженням. Але заточку вони тримають на рівні десь з лезами, купленими в Аврорі за десять гривень. От, тому ось такий вам відгук. Купляти їх чи ні, то ваша думка, повторююсь, я їх купив, по-перше, мені просто було це по дорозі, і мені було цікаво. Тому я взяв от пачечку таких і ще пачечку більш дешевих, ті, що в них по сорок гривень. От, як по мені, переоцінено дуже сильно. За гостроту лайк, питань немає, працювати комфортно, але дуже-дуже швидко тупляться.